Всім привіт! Ви перебуваєте на каналі Полімер, і сьогодні у мене для вас буде невеличке розмовне відео. Ну а щоб було цікавіше, в нас на фоні буде як аркозаки хаті із кола розносили. До речі, так гігу можна отримати ігровим шляхом через мод S плюс. Якщо цікаво, затримайтесь до кінця відео. Що ж, перше, за що я хотів розповісти, так це чому відео так довго не виходили. Звісно, міг би потримати інтригу до кінця, але думаю, більшість прийшли за цим. А тому не бачу сенсу відкладати важливе на потім. Причина перша. Як ви могли побачити, цей уродливий бляха водяний знак нарешті пропав з моїх відео. Першим з них про Мантікору. Це все тому, що я купив повну версію програми Wondershare Filmora. Справді, я пробував різні програми для монтажу, такі як Premiere Pro, Sony Vegas та Lightworks, але жоден з них мені не настільки сподобався, як Filmora. Окрім, мабуть, CapCut, але тут є свої корективи, так би мовити. А також, окрім цього, я купив новий мікрофон, аби звук у відео був значно кращим. В цілому ви можете якраз почути і оцінити в коментарях це. Третя причина доволі проста. Навчання, лінь та небажання грати на Айленді. Тут, думаю, пояснення зайві. Що ж, рухаємось далі. А рухаємося ми до моєї подяки. Подяку вам за дев'яносто два перегляди на відео про Мантікору та дев'яносто шість на другій серії Айленда. Мені дуже приємно, як, на, як для починаючого україномовного каналу, мати такі перегляди. Наступне. Чому попереднє відео було без войсу та чому відео не про Роквелла? Е, на першу частину відповідь проста. Я робив то відео поспіхом, аби вклас-, аби вкластися в один день. Для мене озвучка та написання сценарію є найдовшою частиною при виробництві відео, і субтитри допомагають у плані того, що вони слугують сценарієм, що ти пишеш на ходу. Тобі не треба буде його озвучувати та возитися з тупими речима в Word, або де ви там пишете цей сценарій. Я писав ті субтитри прямо в процесі монтажу, що зекономило багато часу. Другою частиною все складніше, моя ідея була у тому, аби вбити камінця з елементної гармати так сідла кам'яного дрейка. І, будь ласка, ні, я не збираюсь називати їх кам'яними драконами. Але сталася проблема у вигляді втрати мого персонажа на UARK. Да, заходьте грати, до речі, класний сервак. Яким я грав і вбив щось типу тринадцять босів? Да. Тому мені довелося проходити всіх їх заново. Ну і так, оскільки теграми тепер нема на Роквелла, я не сходжу ще довго. Точніше, перед цим мені доведеться ще його вбити без теграми, аби протестувати цей метод. Що далі по планах на відео? Поки що будуть відео про мої босрани на UARK, це буде продовжуватись до наступного вайпу на UARK, коли я почну все спочатку та не проти буду дати всіх бажаючих в трайб та пограти разом. Е, на всі посилання на сервер в описі. Наступне, що на що збираюсь, е, це Арена Valguero та Парматір, обоє на Альфі. Е, так що очікуйте на ще одну потужну хвилю.
Ну а на цьому в мене все. Ну а тепер до частини з Tek-гігою. Щоб перетворити вашого Діна на будь-який з цих варіантів, Tek, R, X та аберантні, вам потрібен мод S плюс, ну або структури плюс, Tek-грама, Tek клонувальні, S плюс трансмутатор та один цілий елемент. Обираємо режим та Діно, якого хочемо поміняти. На відміну від мутатора, трансмутатор працює на кожного Діно індивідуально, а не по площі. Вітаю! Тепер ви маєте свого Tek-гігу без читів.